Яєчня в кабачкових кільцях. Нам знадобиться 1 кабачок, 6 перепелиних яєць, оливкова олія, сіль, перець. Нарізаємо кабачок кільцями. Вирізаємо серединку. Розігріваємо олію на пательні. Обсмажуємо наші кільця на пательні. Солимо і перчимо їх за смаком. Перевертаємо, обсмажуємо з іншої сторони. Вбиваємо яйця в наші кільця на пательні. Обсмажуємо до готовності яєць. Готувати легко.